Багато гравців почали помічати у сховищі дивний предмет – жетон палець угору. У його описі сказано, що він стане у пригоді у події сувенірна крамниця. Що це за подія та до чого тут крижаний куб з червоним кристалом, зараз дізнаєтесь. З вами nispeak, і це термінові новини про подію, яка буде вже дуже скоро у нашій грі. Якщо пам'ятаєте, то розробники на прямій трансляції, яка була на початку грудня, розповідали про івент, у якому не доведеться грати. Там кожен отримає подарунки відповідно до того, як він себе поводив цілий рік. Я тут нещодавно в файлах гри знайшов першу інформацію з цього приводу, яку, до речі, відразу виклав у себе в телеграм-каналі, посилання буде в описі. Звідти стає відомо, що подія називатиметься «Сувенірна крамниця», тобто вже з назви стає зрозуміло, що там ми зможемо щось купити. Друге, що мені звідти вдалося дізнатись, це те, що для цієї події потрібно будуть спеціальні жетони. Таких жетонів буде декілька, один з них вже багато хто отримав, це жетон палець угору. Ще є згадки наступних жетонів: жетон Відьомський камінь, жетон Дуже особлива перепустка, жетон Майстер, підкорювач режимів та крижаний сюрприз. Як ви вже могли здогадатись, крижаний сюрприз – це той самий куб, за який розробники обіцяли, що можна буде отримати дві тисячі двадцять чотири золота. Тобто, ймовірно, що дуже скоро цей предмет перетвориться на жетон, а вже за нього у спеціальній крамниці можна буде обміняти його на золото. З цим все зрозуміло, а щодо інших жетонів? Жетон Відьомський камінь – це, ймовірно, червоний кристал, який багато гравців отримали з геловінської події. Ще тоді була підказка, що його не варто обмінювати на вільний досвід, бо, можливо, він стане в пригоді в майбутньому. Тож ті, хто не обміняли цей предмет, скоріше за все зможуть отримати за нього з крамниці щось цікавіше, ніж тисяча вільного досвіду. Щодо інших жетонів, то тут я припускаю наступне. Жетон Майстер. Його отримують гравці за те, що вони у боях брали майстрів на різній техніці. Можливо, від кількості взятих майстрів на рік залежить, скільки жетонів ви отримаєте, і відповідно скільки зможете чогось купити за ці жетони у сувенірній крамниці. По цій же логіці, кількість жетонів підкорювача режимів нарахують відповідно до кількості проведених боїв у режимах, або кількості нанесеної шкоди, знищеної техніки тощо. Жетон дуже особлива перепустка. Назва вже натякає нам на щомісячні операції і перепустки з них. Можливо, тут буде враховуватись, скільки операцій ви пройшли успішно за весь рік, або тільки ті, де ви купляли перепустку. Ну і залишається жетон палець угору. Перше, що приходить у голову, це післябойові реакції. Можливо, це якось пов'язано з тим, скільки ви або вам ставили реакцій. На момент запису відео цей жетон надходить не всім, а його кількість становить всього одна штука. Але є інформація, що те, що він не всім надходить, це так і має бути. Але чи надійде він іншим пізніше, або що на це впливає, наразі не ясно. Але поки що це все, що відомо про цей івент. Що ви думаєте про це, напишіть у коментарі, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб дізнатись інші цікаві інсайди. З вами був nispeak, побачимось в наступному відео.